Є, матраси є. О, дивіться, бачите? Бачите, отакі, от це ліжко, я важу сто, сто, сто шість кілограм. Ось, от така є красота. Ліжко гарно, витримує все, що хочеш і не хочеш, тому в наявності є вже і на вже. Не вагайтесь, не цурайтеся, просто робіть замовлення негайно. Переходьте до нас в шапку профілю, є посилання на link in bio. Клацайте туди, пишіть мені на Viber, що ми хочемо замовити таке ліжко. Ліжко разом з матрасом за двадцять дві тисячі гривень. Комфортно спати, без пружинка, сто сорок кілограм, всередині кокос. Ідеально виглядає, нормально за ним слідкувати, нічого не треба вигадувати, нічого не треба видумувати. От, отакий форматик. Є ще букові ліжка, букові від дванадцяти тисяч гривень, ясно, від тринадцяти тисяч двісті. Сосна біла, не знаю, а ви не, ви не бачите, зараз вам покажу. Е, тринадцять тисяч гривень, сосна сім тисяч шістсот, сім тисяч двісті. Е, ліжка під замовлення, під ваш колір, під ваш розмір, під ваше повністю все, від п'ятнадцяти тисяч гривень. І